Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Ліза Цареградська. Про те, як відбувається судова реформа в Україні, розповідає юрист фундації «DEJURE» Антон Зелінський. Я би запропонувала нам для того, щоб якось розкрити цю тему для широкого загалу, пояснити, власне, в чому полягає суть судової реформи, тому що це словосполучення і це поняття точно вже десь на підкірці записано в кожного українця і українки, але я не впевнена, що ми розуміємо, які складові цієї судової реформи. Тобто станом на зараз, що саме має нам забезпечити судову реформу, як це має працювати, які тут складники?
Судова реформа, насправді, вона вже триває майже десять років. Її початком можна визначити дві тисячі шістнадцятий рік, коли вирішено було політичною владою перезапустити Верховний суд. Конкурс був, скажімо так, не дуже чесний, там дуже велика кількість питань до того, як відбирали судді. І головним результатом стало те, що старі судді з вищих спеціалізованих судів, вони майже всі перейшли в Верховний суд. Тобто формально реформа відбулась, реально ні. І так продовжувалось десь до дві тисячі двадцять першого року. В дві тисячі двадцять першому році постало вже критично питання, ну, подальшого реформування. У суддів є два органи врядування, це Вища кваліфікаційна комісія суддів, по суті, комісія, яка відбирає суддів на вакантні посади, і інший орган – Вища рада правосуддя. Її основ-, основною функцією є звільнення недоброчесних суддів, притягнення їх до дисциплінарної відповідальності. Попередні склади цих комісій, вони фактично не виконували свої функції, вони то, по-, вони підтримували судову мафію і взагалі ніяких змін не було. І ось у дві тисячі двадцять третьому році оновились обидві склади цих комісій відповідно ради, і у нас наразі, е, є вікно можливостей зв'язку, в тому числі з воєнним станом, щоб перезавантажити судову систему. Але, наскільки я розумію зміст з цієї статті, що не все так легко, як би воно мало бути. І це дійсно правда, але як такого новинного приводу зараз не було. Зараз триває процес кваліфікаційного оцінювання суддів, тобто всі старі судді мають пройти так звану переатестацію. Цю переатестацію прохо-, проводить Вища кваліфікаційна комісія суддів. Потім тих суддів, яких комісія рекомендує звільнити, переглядає ці рекомендації Вища рада правосуддя. І вона вже ухвалює фінальне рішення. Але в суді є право оскаржити це рішення, і тоді вже в справу вступає Верховний суд, який може скасувати рішення. Тому, щоб насправді звільнити суддю, суддя має бути звільнений, в ус-, ну, рекомендація на його звільнення має бути підтримана і В К К С, і В Р П, і Верховним судом. У нас виходить кожного разу, що одна з цих ланок не працює, І більшість недоброчесних суддів, вони залишаються на своїх посадах.
Я би ще хотіла запитати, наскільки тут важлива структура, ось, зокрема, в Вищій кваліфікаційній комісії суддів, наскільки вона є ефективною, якщо, наприклад, немає очільника чи очільниці.
По факту, місяць тому, я нагадаю слухачам, що був подав у відставку голова Вищої кваліфікаційної комісії Роман Ігнатов. Були в публічному просторі певні звинувачення щодо наявності в нього російського паспорта, але фактично, скоріше, це був тиск зовні, тому що нам відомо, що він дійсно працював на початку дев'яностих років в прокуратурі в Російській Федерації, але він працював там з паспортом Радянського Союзу. Тобто і десь в дев'яносто шостому році він повернувся в Україну, в рідний Луганськ, і зробив відповідний вже вкладиш на той час про громадянство України, і з того часу працював в Україні. Вся ця історія, ну, скоріш за все, інсценувалася десь ззовні, тому що комісія, ну, не мала такого впливу. Тобто Роман Ігнатов, він не був, ну, ніхто його не розглядав як особу там, від парламенту чи від президента. Неможливо було сказати, що от політична влада якось впливає на В К К С. І, скоріш за все, комусь було вигідно позбавитися голови В К К С. Але насправді навіть з тим, що пан Роман, залишивши посаду, робота комісії значним чином не змінилась, тому що комісія працює в чотирьох колегіях, приблизно по чотири члени. І саме ці колегії в основному приймають рішення. І вже якщо вони, якщо суддя отримав від громадськості висновок про його недоброчесність, тільки в тому випадку він проходить на пленарне засідання, там уже вся комісія розглядає в повному складі подальшу долю судді. Тому сказати, що якісь зміни відбулися, можливо, трошки на гірше відбулись, тому що статистика показала, що останнім часом громадськість, це Громадська рада доброчесності і комісія, вони розходяться переважно в тому, як оцінити суддю, чи доброчесний, чи недоброчесний. Тобто десь приблизно два місяці тому це співпадіння їхніх думок було п'ятдесят відсотків, зараз це вже тридцять шість відсотків. Але чи можемо це пов'язувати з відсутністю голови, сказати важко.
Щодо Вищої ради правосуддя, наскільки зараз є її ефективною її робота і чи впливає, власне, війна в країні на те, що може чи не може робити Вища рада правосуддя, чи це так не працює?
Це працює, але трошки в інакший спосіб. Я нагадаю, що не всі члени Вищої ради правосуддя вони були призначені. Тобто зараз маємо шістнадцять з двадцяти членів Вищої ради правосуддя. Плюс варто враховувати, що голова Верховного суду, наразі це Станіслав Кравченко, входить в Вищу раду правосуддя за посадою. Зокрема, не призначені за, дві особи за квотою президента. Щодо однієї позиції конкурс відбувся майже рік тому, і залишилось три кандидати. Але ну, з, з тих чи інших причин президент не бажає е, цю людину ухвалювати і затверджувати як члена В Р П. І ще на одну вакантну посаду конкурс ось має тільки розпочатись. З цього можемо зробити висновок, що ну, Офісу президента і президенту самому не дуже цікаво впливати на Вищу раду правосуддя. І взагалі по всіх органах суддівського врядування ми бачимо відсутність як такого впливу, що в В К К С, що в В Р П. Видається, що вони враховують думку тільки тих суддів, зокрема, які голосували за їх призначення, тому що багато членів що в В Р П, що в В К К С були призначені з'їздом суддів. Щодо того, як воєнний стан впливає на діяльність В Р П, напряму він не впливає жодним чином, але опосередковано ми розуміємо, що є певне вікно можливостей, оскільки зараз Україна залежна від міжнародної допомоги, як з боку Європейського Союзу, так і з С Ш А. І все-таки позиція міжнародних партнерів, вона трошки тисне на владу, і влада, відповідно, якось натякає цим органам, що потрібно впроваджувати далі судову реформу і приймати, ухвалювати адекватні рішення, зокрема щодо звільнення ну, дуже таких одіозних суддів, як знаємо, ще наразі не звільнений Павло Вовк з ОАСКу. Тобто певним чином впливає, тому що всі розуміють, що ну, якщо Україна не буде рухатись вперед, то, ну, зокрема, ми кошти, як в плані Ukraine Facility п'ятдесят мільярдів доларів, є шанс, що ми їх не отримаємо і під загрозою може бути вступ в Європейський Союз. Тому ці органи все-таки публічно намагаються виглядати більш-менш гарно, їм думка громадськості і загалом громадського суспільства не байдуже.
Щодо Верховного суду, принаймні там за ось ці роки повномасштабного вторгнення, чи можемо ми сказати, що наразі є якісь додаткові виклики, наприклад, яких не було до того, чи знову ж таки тут недоцільно так розглядати питання?
Як я зазначав на самому початку, ця реформа, вона Верховного суду мається на увазі, вона була скоріше формальною. Тобто суддів набрали, і десь із всього складу суддів, їх там близько двохсот, десь третина, вони дійсно такі, до яких не було в громадськості зауважень щодо їх майна, статків і так далі. От, але все-таки більшість – це залишилась стара еліта, стара судова мафія, І, зокрема, згадаємо приклад, теж зазначені в цій статті на «Зеркалі тижня» щодо Ольги Ступак, яка свої кар'єрні здобутки основні здобула якраз за часів Януковича. Тобто в тридцять шість років вона вже була призначена суддею Вищого спеціалізованого суду. Ну, такий, скажімо так, різкий кар'єрний зліт, ну, він без певного покровительства неможливий. Також до неї дуже багато питань стосовно майна. Вона, ну, надавала неправдиві свідчення, які потім були підтверджені в кримінальній справі, і щодо того, яким чином було набути її майно, як вона його продавала, і де вона жила, і ким спілкувалася. Тобто на кожному етапі суддя зафіксовано, що збрехала, але кримінальну ск-, справу закрили через дуже одіозне рішення Конституційного суду про визнання, е, статті Кримінального кодексу про незаконне збагачення такою, що не відповідає Конституції. Пам'ятаємо всі ті події, це двадцятий рік, голова Конституційного суду пан Тупицький, який зараз втік за кордон, скоріше за все, в Росію, і кримінальну справу закрили. Вища ж рада правосуддя, це ще розглядав цю справу попередній склад. Вони послухали суддю, повірили їй на слово, жодних документів до уваги не брали, матеріали кримінальної справи проігнорували і сказали, що жодної дисциплінарної відповідальності у судді за незаконне збагачення, за неодноразову брехню на співбесідах бути не може. От. І був поданий відповідний позов вже до Верховного суду на суддю ж Верховного суду Романом Маселком, який зараз є членом Вищої ради правосуддя, ну, є представником громадянського суспільства, агентом змін, можемо його назвати. І недавно було рішення Верховного суду, який відмовився скасовувати рішення старої Вищої ради правосуддя і сказав, що ніякої проблеми в цьому немає. Правда, варто зазначити, що все-таки семеро суддів Великої Палати Верховного суду, вони написали окрему думку, там, де не погоджуються з цим рішенням. Тобто, бачимо, з тої чи іншої сторони останньою ланкою є Верховний суд, нереформований. Ми пам'ятаємо, дозвольте закінчу, пам'ятаємо справу Князєва, там не тільки до нього, голови Верховного суду колишнього, там не тільки питання про отримання хабара ним два і сім мільйони доларів, там також замішані були чотири судді, в яких знайшли гроші мічені, і взагалі говорилось про тринадцять пакетів для інших суддів.
Ось це була розмова з юристом фундації «DEJURE» Антоном Зелінським. При мікрофоні працювала Ліза Цареградська.